Сьогодні ми говоритимемо про стосунки, точніше про те, як їх бачать користувачі Threads. Причому цього разу ми подивимось переважно не психологів. Але читати ці пости ми будемо, звісно ж, через призму адекватної психології. Ну і трішечки моїх особистих поглядів теж буде. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і я вас здивую, але психологія не має гарантованого універсального рецепту ідеальних стосунків. Його взагалі не існує. Але це не значить, що наука взагалі про це нічого не знає. Тож з вас лайк за чесність, коментар за адекватність і підписка, бо далі буде. Ну і не забувайте про спонсорство каналу, бо там є цікавий закритий контент. Традиційно починаємо з легенького для розігріву і маємо список інсайтів про стосунки від пана. Я маю кілька запитань до цього списку. От перший пункт: чоловіка обирає жінка. Тобто, виходить, чоловік жінку не обирає. Жінка виходить на полювання, обирає собі нещасного мужчинку у здобич і несе собі додому. Але ж воно не так в житті. Хоча, може, це йому так пощастило. Стосунки на відстані не працюють взагалі. Перекладаючи це науково коректною мовою, стосунки на відстані не спрацювали взагалі для цього пана. Бо в житті буває різне, і люди цього не розуміють і часто питають у психолога, а чи можуть бути стосунки на відстані? Якщо є хоч один такий приклад в історії людства, а він точно є, то так, можуть бути. Чи вийде це конкретно у вас, ніхто не знає, і справа тут не у відстані. Спільні цілі важливіші за інтереси. Насправді цікаве питання, я пошукав відповіді в дослідженнях, і ви не повірите, але знайшов. Для довгої дистанції цілі і цінності супер важливі, але саме спільні інтереси, спільні активності – це щоденне паливо для стосунків. Вони підтримують прив'язаність і відчуття живості стосунків. Емоційних гойдалок прагнуть незрілі люди. Ну, я розумію логіку, але я не вживав би тут слово «незрілий». Травматичний досвід може робити людей залежними від цих емоційних гойдалок. Не намагайтесь змінити людину під себе, знайдіть ту, яка підходить. Амінь, брате. Якщо треба щось постійно тягнути, воно не твоє. Ну, дуже розпливчате формулювання, але в цілому звучить цілком адекватно. Найбільша зрілість – вміння йти, коли не обирають. З першою частиною можна сперечатись, але навичка дійсно корисна. Особливо, якщо ви намагаєтесь зламати свої паттерни западання на всяких непідходящих вам людей, то вміння на ранніх стадіях побачити червоні прапорці і піти з цих стосунків – це справді суперскладна і дуже важлива задача. Розігрілись, то йдемо зразу в самісіньке пекло threads. Дівчата, запам'ятайте, ваша сила в слабкості. Додам від себе, ваша цнотливість в хтивості, ваша тверезість в набуханості, ваш атеїзм в Євхаристії, ваша Європа в Азії, ваші туфлі – це космічні кораблі, ваше небо в желе, муха, наратив, компресія понеділкове. Далі він там розказує, що сильних чоловіків заводить беззахисність. Інстинктивно включаються у цих сильних чоловіків бажання захистити, допомогти. Насправді у пана інстинктивно включається слово заборонене на Ютубі. Навіть два. По-перше, він описує дитину, а по-друге, якісь власні батьківські почуття. Щось на дуже нездоровому. Я багато критикую психоаналіз, але це якраз той випадок, де пасувало б і Фройда почитати. Дівчата, давайте по факту, ви не готові до нормальних стосунків. Я більше місяця потратив на те, щоб знайти дівчину, якій можу дати все, що ви так хочете. І знаєте що? Коли я відкритий, не маніпулюю, не знущаюсь, а хочу зробити дівчину щасливою, ви одразу здаєте назад, хоча так розповідали, що хочете нормального і адекватного чоловіка. Ви не готові це отримати, на жаль. Замість того, щоб просто взяти, ви придумаєте, чому чоловік поганий, навіть якщо там все ок. Окей, це не перший та не останній раз, коли я з цим зустрічаюсь, тому я маю нарешті знати, хто така ця всі жінки, як з нею познайомитись. Просто цікаво, як вона чисто фізично встигає ображати стількох чоловіків. І чого вона така зла взагалі? Постійно через неї хтось плаче в інтернеті. А взагалі цей пост шедевральний, як на мене. Я більше місяця витратив на те, щоб знайти дівчину. І тут мені не вистачає деталей. Оскільки цей пан вважає, що відкрив якісь універсальні риси жіночої психології, то я маю знати точні деталі про вибірку. Давайте спробуємо провести якісь підрахунки. Фраза «більше місяця» зазвичай автоматично означає менше двох. Бо якщо більше двох, то найчастіше пишуть пару місяців, кілька місяців. Але давайте візьмемо по максимуму шістдесят днів. Прикинемо, що він ходив на одне побачення щодня. Ну, бо я не вірю, що цей пан настільки легковажно підходить до жіночої психології, що просто писав жінкам в інтернеті або ходив частіше, ніж на одне побачення в день, не даючи собі часу на обробку інформації. Також в пості ми бачимо гіпотезу про те, чого насправді хочуть жінки. Щоб чоловік був відкритим, Не маніпулював і не знущався. Отже, у нас вимальовується дизайн дослідження. Дослідник прийшов на побачення до шістдесяти жінок і сказав: я не буду над тобою знущатись і маніпулювати. То що, мамі твоїй зять потрібен? І я так розумію, жодної рози він так і не отримав. Але чому? Що могло піти не так? План же бездоганний. Хоча ні, є одне слабке місце в дизайні дослідження. Не було так званого осліплення, тобто особистість дослідника дуже впливає на результат. І тому я припускаю, що оте от стерво пані всі жінки прийшла на побачення першою і розчавила его нашого дослідника. Тому інші п'ятдесят дев'ять днів він був дуже невпевненим, і через це чоловіки не могли точно зрозуміти, чи він буде знущатись, чи не буде. Може, в цілому і нічого такий, але десь та й маніпульне, знаєте. Коротше, в цілому дослідження хороше, але треба виправити недоліки і повторити. І щоб всі жінки не брала участь більше в дослідженнях. Не заслуговує на пиріжечка такого. До речі, якщо вас цікавлять справжні дослідження про стосунки, про те, що їх зміцнює, що навпаки вбиває, то в січні у мене буде онлайн-лекція про стосунки. І там буде практична частина, де я розкажу, що конкретно робити для розвитку міцних глибоких стосунків. Чоловікам більше не потрібні жінки. Мені здається, чи тут мова про оцього чувака всі чоловіки. Ще мені здається, він теж ображений на всі жінки. Але що цікаво, далі пан вказує, що стосунки з жінками – це марна трата часу, здоров'я та нервів. І нащо так робити? Я сьогодні не засну вночі. Буду думати, чи не обстібав я людину, яка насправді потребує підтримки. Коротше, не робіть так, будь ласка. Якщо вам болить, то краще цим поділитись. Але не в threads, а людям, які здатні вас підтримати. Тут знову ж ця всі жінки. Окей, я вже змірився, що без неї ніде не обходиться. Але пан запитує, яка для оцієї всі жінки є нормальною різниця з чоловіком, але не уточнює різниця в чому і в яку сторону. І давайте тільки мені тут не треба розбійники ви. Знаю, про що ви подумали. Давайте трішки все ж серйозніше. Мені здається, що універсальним червоним прапором може бути лише різниця в орієнтації. Але знову ж, якщо трішки, то можуть бути варіанти. Ну, якщо там, знаєте, інколи десь щось, то можна якось ще знайти спільну мову. Але якщо сильно відрізняється, ну, то це вже не сумісність, це вже конкуренція. Це все, що я знаю по цій темі, тож йдемо далі.
Тут для пані є підозрілим бачити лайки під постами про захист прав жінок і про статеву нерівність від дівчат, які знаходяться, типу, в ідеальних стосунках. Тут я маю зізнатись в чомусь дуже особистому, тільки благаю, не кажіть моїм котам. Але інколи я доначу зооволонтерам. І я знаю, що це недобре, але ця пані права. У мене насправді не все так ідеально, як я показую в інтернеті. Ну, з Кубіком ще більш-менш, але з Лілу, ви знаєте, десь пару тижнів тому вночі вона обіцяла мені ноги. І я не знаю, як так сталося, я, я зірвався, все сталося так швидко. Ось я прокидаюсь в ліжку з обіцяними ногами, і вже ось я сиджу в душі на підлозі, піджавши коліна, в руках телефон, і я просто доначу зооволонтер. І, і будь, будь ласка, не думайте, що я виправдовуюсь, мені справді немає виправдання, але я ще й полайкав їх пости, цих зооволонтерів. Я просто не міг зупинитися, ж поки не перелайкав взагалі все, що у мене було в стрічці. Вибачте, я не можу. А оце я маю зачитати, це прямо із класики Ауф Threads. Чоловіки, ви помічали, найсильніші жінки часто мовчать тоді, коли їм найбільше болить. Вони не роблять скандалів, не благають, не пояснюють по сто разів, бо вже колись робили це. Кричали, чекали, надіялись, а потім зрозуміли, краще зберегти себе, ніж рятувати стосунки, в яких немає взаємності. Їхнє мовчання – це не холод і не байдужість, це втома бути єдиною, хто тягне і бореться. Жінки. Правда ж? А тепер розкажу вам особисту історію про цього альфача. В нього вся сторінка от в такій пацанській мудрості, але якби звичайний собі ауф не найгірший посол ВКонтакті з усіх, що ми бачимо в Threads. Але є одна деталь. Оцей от ауф називає себе психологом. Це вже гірше, погодьтеся, бо терапія цитатами із ВКонтакті вже точно не є доказовою. Але це ще навіть не дно. Справа в тому, що він психологом не є. У нього є якийсь сертифікат підвищення кваліфікації, де написано, що він вивчав психологію аж тридцять годин. А оскільки українське законодавство абсолютно точно формулює, хто є психологом, то він просто бреше про свою освіту. Після того, як я доволі коректно на це йому вказав, без образ і переходів на особистості, він обідився і прям сильно так обідився. Спочатку він застосував вовчі аргументи, типу «Я знаю таких, як ти, ботанік-заучка, поки ти штани в цих академіях протирав, я вчився реального життя. Мене викинули на вулицю щеням, але вулиця зробила мене вовком, ну і оце от все». Я не жартую, він реально про це писав. Ну, Не про щеня, звісно ж. Потім він почав мені погрожувати, але і це ще не дно. Я думаю, ні для кого не секрет про існування чорного ринку особистих даних. Їх дуже легко можна купити в інтернеті. І оцей от вовчик-братик вирішив мене вразити тим, що почав так от порційно викидати мої дані в коментарі. І, звісно ж, з тим самим пацанським пафосом, типу, і що ти на це скажеш, Кузнецов Роман Всеволодович, вісімдесят дев'ятого року народження. Далі він вже заплив за бої остаточно, написав номер мого паспорта, там ще деякі дані. Ну, я це все поскрінив і написав заяву в поліцію, бо такі дії просто незаконні. Отакі от трапляються психологи, але авторитетно заявляю, це не наш, нам підкинули. А зараз буде просто хвилинка-цікавинка. Пані пише про цікавий японський феномен кокухаку, що перекладається як зізнання. Тільки пані не зовсім правильно передає його суть. Кокухаку – це така практика, де люди знайомляться, п'ють каву, спілкуються, і потім одна з них робить однозначне чітке зізнання. Типу, ти мені подобаєшся, давай в стосунки. А друга людина має дати чітку відповідь – так або ні. Будь-які, ну я не знаю, дай мені час, мені треба подумати, вважається відмовою. Але після так ваші стосунки формально починаються. Тобто можете прям хвилина в хвилину святкувати свою річницю. Це цікаво, прикольно, але це і ризик. Ну бо це ситуація так або ні. Питання стоїть ребром. Тож з одного боку більше визначеності, з іншого можна упустити щось важливе. Але там немає жодних правил трьох побачень, навпаки, це виглядає так формально і спонукає до відповідальності, що має сенс не спішити, а добре познайомитись. Ну а по-друге, це абсолютно не виключає так звані situationship. Це теж люди, вони різні, вони не живуть однаковими стандартами, чітко їх дотримуючись. Але дійсно цікаво, Японія доволі закрита країна, то це трошки як інша планета, і через це їх культура прям дуже цікава і приваблива. Зараз піде мова не про цей конкретний пост, а знову про мою любов до оцього лівого словника. Я категорично не згоден із тим, як ліві розмивають поняття насильства і вигадують все нові й нові, інколи прям абсурдні його форми. Але от про цей гостінг у мене знову ж особиста історія. Познайомився я якось з дівчиною, вона з північно-західної Європи, там дуже ліве суспільство. Там у них якраз в мейнстрімі пропалестинська позиція і так далі. Зразу скажу, у нас жодних situationship не було.
Просто познайомились на одному заході і мило дружньо поспілкувались. Обмінялись контактами, і вона собі поїхала. А через пару днів вона мені написала, і я дуже добре пам'ятаю той день, бо саме тоді вишкрипки вдарили по Ахмаддиту. У мене там ще й особиста історія була з цим пов'язана, і взагалі день був дуже навантажений роботою. Коротше, побачив повідомлення, відклав на потім, далі закрутилось, забув, і вже наступного дня я хотів їй відповісти, але пані мене забанила. І я, звісно ж, не можу знати точну причину, але єдина, як на мене, яка сюди пасує, це те, що я гостер. Отак от поспілкувався в своє задоволення і відморозився. І мені було неприємно конкретно від цієї ситуації, бо цікава дівчина, ми класно поспілкувались, приємно мати знайомих в різних куточках світу. Але і в цілому це теж те, за що я критикую лівацтво. Оця от здатність доводити і без того сумнівні ідеї прям до абсурду. Бо фактично це ні в якому разі не насильство по відношенню до мене, ні. Але це негарний вчинок. Або я забиваю на себе, на свій стан, на обставини, або я йду в бан. Ну це просто нелюдяність. А як треба? Правильно.
Будьте гарними людьми.
А от оце прям прекрасно. Тут якась мамина бусінка пише, що жінки тридцять плюс інакше пахнуть, відштовхувально і не хочеться від них дітей. Для початку я хочу вступитись за автора. Для початку я хочу вступитись за автора, бо таке можна написати лише коли тобі п'ятнадцять. А коли тобі п'ятнадцять, то це в принципі окей, що тобі не подобаються жінки тридцять плюс. А ще це ідеальний вік для того, щоб писати прутню в інтернеті. Але в той же час, оскільки я люблю науку, цей пост мені пробуджує дослідницький інтерес. Мені цікаво, скільки жінок він обнюхав, бо має бути велика вибірка. Але, на жаль, я сам не справлюсь. Тож, мої глядачі-чоловіки, маю до вас прохання. Нюхайте жінок тридцять плюс в ім'я науки. Звіти про привабливість чи відштовхувальність, а також бажання народжувати дітей пишіть в коментарях. Ще один чоловічий інсайт. Говорять, стосунки працюють тільки тоді, коли чоловік любить жінку більше. Здається, я нарешті зрозумів, чому. Для чоловіка головне, що він відчуває. Для жінки, як він змушує її почуватись. Він буде з нею, доки любить. Вона буде з ним, доки відчуває, що її люблять. Ну тут знову ж у нас про цю зіркову пару всі жінки і всі чоловіки. До речі, якщо у них народиться дитина, її будуть звати всі діти.
Мені от цікаво, як це поміряти, хто кого любить більше. Аналізи якісь здають. Дзвонить сімейний лікар жінці і говорить: прийшли результати аналізів. У мене погані новини, у вас завищений рівень кохання в крові. Хоча, я думаю, це має визначатись поведінковими маркерами. Типу, він каже їй: я тебе кохаю, а вона: ну, ти теж, в принципі, нічого такий. Я думаю, що могла б знайти собі кращого, але вже як є, ну, що тут зробиш? Оце от якраз ідеальні стосунки. Окей, якщо серйозно, люди можуть собі придумувати будь-які ідеї і концепції кохання чи стосунків. Мають право. Але якщо ви дійсно хочете розуміти, як будувати гармонійні і міцні стосунки, то не варто прислухатись до рандомних людей в інтернеті. Це здається очевидним, але під дві тисячі лайків під цим постом говорять, що не все так однозначно. До речі, забув сказати, що на курсі Mindfulness у нас є блок про стосунки, про те, як усвідомленість допомагає в комунікації з людьми. Посилання, звісно ж, в коментарях. А отут пані запитує, якщо жінка самодостатня, заробляє гроші, має квартиру, машину, подорожі, живе як хоче, то нащо їй стосунки? І далі розповідає там свою особисту історію, я її не скрінив, бо ми тут не обговорюємо особистостей і особисте. Але сам пост дає відповідь на запитання, бо ця пані приходить до висновку про стосунки на основі свого негативного досвіду. А це називається надузагальнення. Бо якщо будувати логічно послідовну аргументацію, то пані по суті каже: от у мене були отакі стосунки, і далі запитує, навіщо мені отакі стосунки. Але люди різні і стосунки різні, і оцим от негативом воно все не обмежується. Але в цілому питання не те, щоб якесь зашкварне, на нього насправді немає універсальної відповіді. Навіщо людям стосунки, діти? Можна апелювати до біології, ну бо ми ультрасоціальні істоти, можливо, найсоціальніший вид на планеті. І є багато досліджень, що соціальна ізоляція, самотність, життя на самоті прям сильно скорочують тривалість життя. Тобто прив'язаність – це наша природа. Але також ми вид, який навчився будувати віртуальні світи, обманювати свою біологію. Тому я не думаю, що неможливо мінімізувати вплив самотності або навіть оцієї глибокої прив'язаності, яку дає сім'я. Хоча це якраз лише моя суб'єктивна думка, зараз я не цитую дослідження. Наскільки можливо це компенсувати іншими способами, я не знаю. Коротше кажучи, ми зараз живемо в культурну епоху, в якій людство знищило такі поняття, як універсальна істина, універсальна правда. Тому на питання, навіщо стосунки, немає однієї відповіді. Є вісім мільярдів відповідей для восьми мільярдів людей. Єдине, що я можу порадити, це старатись бути дуже-дуже-дуже чесними із собою. Бо я дуже легко можу собі уявити, що це певна гіперкомпенсація, і людина просто намагається уникати болю, якого зазнала в минулому, а не не хоче стосунків. І я зараз не про цю конкретну пані, я її не знаю, а діагнозів по фотографії я ставити не вмію. Я лише про те, що такий сценарій теж дуже ймовірний, і ви можете через страх болю упустити щось справді важливе для себе. І тема threads стосунків неможлива без обіжених мужчинок. Типу, якщо чоловік образив жінку, то він мразь, а якщо жінка образила чоловіка, то все одно він винен. Отака у нас нині жахлива епоха, пише цей пан. Насправді це ідеали середньовічного лицарства і епохи романтизму. Сьогодні ці ідеали якраз при смерті, і феміністки їх добивають. Ну, бо це, типу, принизливо для жінок. Хоча я бачу чисто прагматичний сенс в таких ідеалах. У нашого виду дуже виразний статевий диморфізм, тобто дві статі значною мірою відрізняються, і чоловіки в середньому відчутно більші, вищі і сильніші, ну, чисто фізично. А більша сила потребує більшої відповідальності. Типу, якщо професійний спортсмен побив людину, то в суді його професія може бути обтяжуючою обставиною. Ну, наскільки мені відомо. І це ж та сама логіка. Він має більше можливостей комусь нашкодити, тож він має бути відповідальнішим. І мені здається, що ці культурні норми – це просто хороший спосіб концептуалізувати біологію. Якщо жінка дала тобі ляпаса, то на це особливо дійсно не відреагують. Але якщо ти вдариш у відповідь, то зловиш суспільний осуд. І так має бути, на мою думку. І я не виправдовую жінку оцю. Ні, якщо вона вдарила, це все одно насильство. Так не має бути. Тож розвернись і піди. Але якщо ти відстоюєш своє право на, типу, симетричну відповідь, то у тебе більше шансів її скалічити. Ну і найголовніше, ми маємо статистику. Чоловіки вчиняють неспівставно більше злочинів проти жінок, ніж навпаки. Тобто чоловіки користуються своєю перевагою в силі, на жаль. Тому тут я особисто проти симетрії та рівності. Я вважаю, що окрім юридичної відповідальності, має бути ще й моральна. Насильство зі сторони чоловіків має маргіналізуватись. Чоловік, який вчиняє домашнє насильство, має відчувати, що будь-хто з сусідів може викликати поліцію, як тільки почує щось нездорове з його квартири. І я знаю, що мужчинки зараз будуть мені кидати новини, як жінка вбила свого чоловіка. Не напрягайтесь навіть. Всі в курсі, що таке буває. Але коли статистика зрівняється, от тоді ми і поговоримо про рівність і про те, що із цим робити.
А отут якраз я бачу перекос в іншу сторону, і я буду захищати чоловіків, бо не все так однозначно. Пані жаліється, що зустріла вже п'ятого хлопця тридцять плюс, який живе з мамою, ну, типу, нащо платити за окрему хату. І зрозумійте мене правильно, я погоджуюсь із цією логікою. Про всяк випадок проговорю, що ми зараз виключаємо випадки, коли є в цьому необхідність, коли мама потребує догляду, або кризовий період, там чоловік втратив роботу і на якийсь час переїхав до батьків. Це життя просто, це окей. Ми зараз про свідому позицію. Тю, а що такого? Ну це ж так вигідно. Тож я особисто теж вважаю, що ти не можеш стати дорослим, зрілим, відповідальним чоловіком, живучи з батьками. Але ми вже говорили, що ми більше не живемо в світі універсальних істин. І якщо чесно, я не бачу принципової різниці між оцією позицією і позицією «а нащо мені стосунки» або позицією child free. І я готовий до того, що жінки насують мені за це в панамку, але дайте хоч пояснити спочатку. Стосунки – це теж про дорослість і відповідальність. Жити разом з іншою людиною тривалий час, мати спільний побут, узгоджувати свої звички, плани, вподобання. Це важко насправді. Ну, знову ж, я кажу про випадки, коли люди дійсно намагаються будувати гармонійні стосунки, а не просто знайти собі мамку чи папіка. Це важко, це про відповідальність, це про дорослішання. Те саме і з дітьми. Об'єктивно, діти – це жертва. Батьки змушені багато від чого відмовитись, йти на багато компромісів. А в наші часи народження дітей – це ще й суспільно важливий вчинок, бо західна цивілізація вимирає буквально через колосальну демографічну кризу. Тому, коли люди відмовляються від стосунків, від сім'ї, від дітей, щоби пожити для себе, то я реально не розумію, чому чоловік не може жити з мамою, якщо його життя для себе стане якіснішим. Не треба готувати, прати свої труси, а якщо ти ще й живеш в умовному Львові, то економиш прям багато грошей на оренді. Тож я вважаю, що якщо ми беремось засуджувати психологічну незрілість, то треба брати повний спектр, а не виділяти якісь окремі випадки. Але знову ж, це моя особиста думка, з нею можна сперечатись. І завершуємо ми ще однією перлиною вовчого threads. Після завершення стосунків у жінки стає на одне джерело коштів менше, а у чоловіка менше на одне джерело витрат. Розумію, чому жінки такі емоційні, коли вчергове з'ясовується, що на стосунки вони не здатні. Знову ж, якщо жінці попадається в житті отаке, і вона потім не хоче стосунків, то розуміння, співчуття і нуль засудження. Але якщо раптом хтось знає, що там за мужчинка сидить за цим аккаунтом, то передайте йому, будь ласка, кілька новин від мене, які він, очевидно, пропустив. Перша, жінки працюють, причому в Всю історію людства, тож це і не новина, в принципі. Друга, Марія Склодовська-Кюрі в тисяча дев'ятсот третьому році стала першою жінкою, яка отримала Нобеля. Третя, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році Марія Склодовська-Кюрі стала першою людиною в історію, яка отримала два Нобеля. Тому не так вже й багато жінок на світі хотіли б заволодіти твоїми трьома тисячами гривень, вовчара. Ну, а на цьому все. Дякую, що дивились. Будь ласка, ставте вподобайки, коментарі пишіть і підписуйтесь, бо це прям супер важливо для розвитку мого каналу. Міцних і теплих вам стосунків. До зустрічі! Сьогодні у нас знову Кубік. Бачите, з ним все добре. Ну, він такий же великий, пухнастий, м'якенький, але все-таки до появи Лілу я думав, що він абсолютно не здатний на агресію, але малій вдається його вивести. Ну, типу, я чую, як він гарчить інколи, шипить. Раніше від нього такого не було. Але е- прям ненависті у нього немає, тому що він в той же час її і вилизує, і сплять вони разом. Тобто ситуаційно, думаю, що сильно вона його дістає.